Росія активно вербує найманців з Ірану. Росія почала активно вербувати іранців для війни проти України. Кремль пропонує іранським найманцям роботу в російській армії за двадцять тисяч доларів. Про це повідомляє Український центр протидії дезінформації. За даними Центру боротьби з дезінформацією, у деяких іранських містах почали з'являтися листівки з пропозицією служби в російській армії за двадцять тисяч доларів США плюс дві тисячі доларів США на місяць. Ця інформація поширюється через телеграм-канал, де новобранців набирають різними методами. За словами чиновника з вербування, який спілкувався з журналістами Радіо Вільна Європа Радіо Свобода, вербування координує уповноважена Російською Федерацією організація, що діє в Ірані. Незважаючи на спроби російського посольства в Ірані заперечувати свою причетність, це типово для систематичної мережі вербування Російської Федерації, яка протягом багатьох років шукає найманців у збіднілих та охоплених кризою країнах. Іран є однією з найбільш вразливих цілей через своє економічне становище, високий рівень безробіття та велику кількість афганських біженців, які часто стають мішенню таких схем, повідомляє Центр протидії дезінформації. Центр зазначає, що вербування іранців для війни проти України є частиною ширшої стратегії Кремля щодо поповнення втрат перед підготовкою до наступу. За даними української розвідки, Росії вже вдалося завербувати приблизно вісімнадцять тисяч іноземців зі ста двадцяти восьми країн, часто шляхом обману, примусу або фінансової експлуатації.